Хоч тільки починає тріскатися. Це, я так розумію, білий чесничок у мене є. Але копати його вже треба. Як показав контрольний коп, вже потрібно, бо пересихає вже. Рвати не буду, ладно, то відірветься. Це вже в нас ідуть, до речі, вітаю, друзі. Це вже в нас ідуть рядочки, які посаджені із звичайної зубини, зубчика. І відповідно він у нас може, він мусить у нас бути більшого розміру, чим той, який копав я в попередньому відео. В попередньому відео у мене копався чесничок той, що із висівався, вирощений із отаких от красивих повітряних зубчиків. Ну, не таких, дозрівших. Ну, а цей у нас має де ось такі стебла здорові, де поменші міжрядка, як ви бачите, бур'яну немає, а по самому рядку бур'ян є. Відстань десь там, де в мене чисте, це десь сантиметрів двадцять з бур'янами. Леміх у мене бере сорок, і відповідно без проблем я його викопую. Копаю я не перший рік, можливо, хтось перейме досвід. Motoblok сьогодні в мене стоїть уже на сім нуль колесах. Але так як я переробив копачку, я можу садити максимально глибоко часничок. Це мені дає збільшити е, притік вологи до зубка. Зубок виростає і дає часничину максимально здорову, наскільки це можна. Звичайно, оптимальні розміри добрива вносяться в ґрунт. Так? І якщо я не помиляюся, оцей участочок, де ви зараз бачите, воно так і є, він у мене був без органіки. Органіка туди наліво була кинута, тут органіки не було, але на мінеральних добривах оптимальний варіант. Кидав я Ну, скажімо так, небагато виросло. Якщо б воно було ще на органіки, можливо, врожай би був би кращий, хоча хто його знає, тому що органіка перегниває при ось такій ось погоді, як ви зараз бачите, де пече близько тридцяти, не близько, тридцять чотири градуси по прогнозу у нас є. Відповідно, вологу б, можливо, б і забрала б органіка, так що хто його знає, так чи не так. Ну що, пробуємо, копаємо зубчик, заодно подивимося, що в мене виросло. Рушаємо.
Красиво виклала. Це лобода, яка згодується тваринами. Ну, дивіться. Оце раз, а це два. Так, дивимося, що у нас менші ось екземплярчики. Це, мабуть, той, що вважається п'ять плюс, можливо шість плюс. Ну, скажу, що результат повністю себе, експеримент повністю себе виправдавав результатом отриманим, хоча такі теж є. Ось.
Чим гарне те, чим я зараз займаюся, маю на увазі копачка, вона мені вирізала повністю все сміття, яке знаходиться під ґрунтом. Тобто ось оця лобода була легенько вирізана. Я її зараз заберу, доки буду перебирати. Ну, тут просто, тут просто откинув їх в купу і все. Тому що немає тут недорожчих. Тут є або маленькі, або здорові. О. Ну, а решта дріб'язок засохне, а решта піде на годівлю тваринам. Оце ось. Так, перебираємо.
Оце ось такі часничини. Якраз дозрівші, досохнуть і все.